Ну і до нас в студію вже завітав наш новий гість, це волонтер, член правління фонду гарних справ Vladyslav Shelokov. Тож, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. І, пане Владиславе, хочеться перейти одразу до важливого питання. Це допомога переселенцям і в якому зараз стані взагалі знаходяться ці люди і що вони потребують?
Ну, вони потребують різноманітної допомоги від матеріальної до моральної. І, е, на жаль, це вже не перший місяць, коли така нагальна потреба існує, і ви бачите, що зараз йде все більша мобілізація і громадських об'єднань, і приватних ініціатив для того, щоб їм надати реальну допомогу. Е, причому важлива ще й географія безумовно їх розміщення. Адже ви бачите, що не лише Київ прийняв переселенців та біженців, а також постраждалих, та велика <clears throat> кількість їх переміщена і в Донецьку область, Дніпропетровську і так далі. Тобто, от саме координація волонтерських об'єднань довкола того, щоб адресно надавати допомогу кожному постраждалому в кожній області, це є найголовніша мета зараз. Тому що як такого єдиного центру координації, на жаль, не існує сьогодні.
А як сьогодні координуються взагалі-то волонтери між собою?
Ну, на превеликий жаль, приватними зв'язками, координацією роботи, роботи між собою і, звичайно, співпрацею з місцевими органами державної влади. Причому варто зазначити, що приватна комунікація між волонтерськими об'єднаннями та групами, вона є інколи навіть набагато дієвішою, тому що ми, знаєте, коли питаєш інформацію, запитуєш інформацію місцевої влади, то вона інколи обробляє її досить довго. А волонтери, які працюють на місцях, вони цю інформацію <clears throat> ну, розпоряджаються, <clears throat> вибачте, розпоряджаються нею відразу. І тому,
А як, а от як так склалося? Чому волонтери роблять це швидше?
ну, нещодавно відбулося громадське засідання громадської ради при К М Д А, і там виступав керівник центру координації тимчасово переселених людей від Д С Н С міста Києва. І він говорив, що, на превеликий жаль, сьогодні немає єдиної бази навіть переселенців. Тобто, ну, уявіть собі ситуацію, що переміщаються тисячі людей, але немає електронної бази, щоб зрозуміти, куди скільки людей переміщено. І тому що і, і найголовніше це не те, що ну, вони де-факто знають, куди скільки поїхало, але е, інколи переселенці е, переїжджають з міста в місто.
Угу. А що цікаво, Україна не знає, а європейська спільнота чомусь знає. І говорять, вони вже і роблять певну статистику, що більш ніж двісті тисяч вже у нас. двісті-триста тисяч. Ось так констатують.
Ну, от ООН казав, там і півмільйона. Але, е, знову ж таки, об'єктивні, об'єктивні дані можуть бути лише тільки тоді, коли велика кількість людей працює безпосередньо на місцях і може якось провести облік цих людей. Е, Без такої роботи Об'єктивних даних, на жаль, не буде. Тому що ви знаєте, що і Російська Федерація каже, що вона там прийняла там ледве там не мільйони людей, але об'єктивно такого ж не було. Тому для, мають бути об'єктивні дані для того, щоб об'єктивно оцінювати потребу в гуманітарній допомозі кожного регіону.
Давайте до цього ми ще повернемося. Долучаємо зараз до нашої розмови волонтера з Маріуполя Олександра Магдаліца. Тож, Олександре, вітаємо вас.
День добрый.
Ну, по-перше, з дня, з Днем міста вас. Скажіть, будь ласка, ви займаєтеся проблемами переселенців. Скільки наразі переселенців мешкає саме в Маріуполі і які їхні основні потреби?
Ну, сейчас в Мариуполе около двадцати тысяч переселенцев. Все, кто бежали с Донбасса, собственно, с Луганской, с Донецкой области, в основном останавливаются в Мариуполе. Это один из немногих городов, которые сейчас являются спокойным. Потребности огромны. Единственное, спасибо многим фондам, которые помогают, высылают в основном продукты питания. Они сейчас нам очень необходимы. Также сейчас зима, и у нас остается огромная потребность в медикаментах и теплых вещах.
Скажіть, а взагалі-то о, нас-, наскільки велика ось ця о, необхідність теплих речей та медикаментів, о, скільки вже є підготовлених до зими, а скільки ще необхідно?
Люди бежали к нам, в принципе, в основном в летней одежде, не взяв с собой ничего. Паспорт, документы, и, собственно, вот и все. И таких людей у нас где-то порядка десяти тысяч еще осталось, на которых у нас просто не хватило возможности. А медикаменты, медикаменты нужны постоянно, как и бойцам из зоны АТО, так, собственно, и просто людям, которые сейчас просят медицинской помощи, и она им крайне необходима.
Скажіть, будь ласка, а чи є місце, де переселенці вже будуть е, переживати зиму?
Да, конечно, сейчас готовим пансионаты, оборудуют их обогревателями, хоть каким-то отоплением. Вдобавок к тому, жители города активно принимают участие, расселяют у себя в домах. Где-то в каждом третьем доме есть хотя бы один переселенец. В основном это частные дома.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, от ви назвали цифру двадцять тисяч. Ця цифра, вона є офіційною чи ні?
Да-да. Она ориентировочная. Многие переселенцы переселялись назад в Донецк, но, судя из того, что происходило, возвращались заново и не все зарегистрировались. Ранее их было двадцать тысяч, сейчас сложно с регистрацией и с точным их подсчетом.
А от скажіть, будь ласка, от ем, якісь пільги зі сторони держави існують зараз?
Ориентировочно. Да, конечно.
А можете їх назвати, будь ласка?
Сейчас Конечно, сейчас их регистрируют, и самое основное выдается соцльготы, пенсии и прочие содержания тем, кто успел доехать до Мариуполя и, соответственно, зарегистрироваться здесь.
А щодо проживання, чи надається їм житло?
Да, есть такое. Его, естественно, не хватает на всех, но есть. Все, что находилось в коммунальной собственности, пансионаты, детские дома отдыха, части, неиспользуемые в больницах и других коммунальных учреждениях, они все были отданы беженцам. Единственное, что многие нужно оборудовать к зиме, и это есть самая большая сложность.
Мгм. А скажіть, будь ласка, а взагалі переселенці, вони, в принципі, вони задоволені нинішніми умовами чи ні?
Они счастливы, собственно, что они живы и они в безопасности. А так, конечно, требуется лучше, потому что, да, к сожалению, нужно.
Бажали б кращого.
Не есть.
Ну що ж, дуже дякуємо вам. Олександр Магдаліца, волонтер з Маріуполя, був з нами а, на прямому зв'язку. Тож дякуємо вам, а ми продовжуємо бесіду із нашим гостем в студії, волонтер, член правління фонду гарних справ Vladyslav Shelokov. Пане Владиславе, ну, по-перше, ось хотілося б почути вашу думку стосовно слів вашого колеги, волонтера з Маріуполя. І, по-друге, як взагалі-то сьогодні волонтери допомагають переселенцям підготуватися до зими?
От, власне, з Олександром ми співпрацюємо, тому що в Маріуполі справді дуже велика кількість переселенців. І ми направили, от буквально вчора направили туди вантаж черговий гуманітарний, який вже прибуде сьогодні.
А з чим саме?
Е, Вантаж – це продукти харчування і е, спальні мішки, тому що є реальна потреба в цьому. Е, відносно того, е, як ми плануємо вирішити питання з тим, що дійсно буде зима вже скоро і справді потрібні теплі речі для переселенців. Я от з жахом почув новину, що деякі переселенці, вони повертаються в ті міста, які зараз під контролем не української влади. З жахом дізнався про те, що вони повертаються, тому що їм потрібні теплі речі. І це, насправді, під ризиком свого власного життя повертатися для того, щоб себе зігріти взимку, це, насправді, трагедія. І тому, от, зокрема, нашим фондом, в рамках нашого роботи нашого центру, ми запровадили, на наш погляд, чудову ініціативу серед компаній, такий конкурс, як «Тепла зима». Тобто, що ми хочемо? Ми хочемо, щоб соціально відповідальні компанії, які існують в Україні, щоб вони за допомогою своїх працівників, щоб вони збирали теплі речі і передавали їх безпосередньо тим людям.
Соціально відповідальні компанії.
Так.
А що це за такі компанії?
Ну, ми сподіваємося, що кожна компанія в Україні, яка працює, у неї є соціальна відповідальність, і вона долучиться до цієї акції, і працівники закуплять там чи шарфи, чи шкарпетки теплі, чи шарфи.
Це якісь державні установи та організації чи абсолютно різних форм?
Ні, абсолютно ні. Це абсолютно всі компанії, навіть, да, навіть компанії, е, закордонні компанії, які мають представництво в Україні, щоб вони долучалися до цього конкурсу.
Е, у нас є проєкт, називається «Центр допомоги Любов та милосердя» Мерсі орг крапка ю а, і, власне, от в рамках роботи цього центру ми запровадили цей конкурс. Яка його мета? Ми хочемо, щоб по всім лікарням, госпіталям, а також по тим місцям, де е, тимчасово розміщені переселенці, щоб е, представники цих компаній е, разом з співробітниками, щоб вони закупали ці теплі речі і передавали їм безпосередньо от кожному в руки, що називається. Ми не хочемо, ми знаємо, що зараз дуже багато спекуляцій є довкола благодійної допомоги. Ви бачите, що всі збирають на фарбу, там, на фарбу, на АТО. Але е, в інтернеті зараз, е, і в Фейсбуці особливо, ви бачите, гуляє чимало інформації щодо того, куди ці гроші йдуть. Так от, для того, щоб не було ніяких спекуляцій, ну, маю підозру, що деякі не дуже чесні особистості оці от гроші кладуть собі безпосередньо в кишеню.
От куди, цікаво, вони йдуть? <laughs> Бо інформація різна.
І я кажу про волонтерів, а також от стихійних волонтерів, які виникають не звідки.
Ви говорите про волонтерів?
Я не кажу, звичайно, про всіх, боронь Боже. Я кажу про виключно окремих особистостей, які на цьому спекулюють.
От, пане Владиславе, так, як
Тобто волонтерство може бути вигідним.
Волонтерство, так.
розпізнати, чи допоможете ви нам у цьому чи ні, але трошки пізніше, бо в нас є новина.
А, так, однією з проблем переселенців є працевлаштування, і до цього, стосовно цього новина. Понад сто вісімдесят тисяч переселенців з Луганської та Донецької областей і Криму звернулись до соціальних служб України по різні види підтримки. Так, за словами заступника начальника управління Центру зайнятості Валентини Плачинди, п'ять тисяч осіб вже отримують допомоги з працевлаштування.
Всі громадяни мають можливість у центрі зайнятості ознайомитися з наявними вакансіями як області чи міста, району окремого, так і в цілому по Україні. Ознайомитися із тимчасовими роботами та громадськими, які заявлені роботодавцями, отримати консультації щодо майбутнього працевлаштування. Таким чином, за направленням Державної служби зайнятості працевлаштовано понад дві тисячі громадян.
Ось така ситуація, пане Владиславе, і хотілося б короткий коментар щодо сказаного, якщо можна.
Щодо працевлаштування, звичайно, це надзвичайно велика проблема, тому що е, ті люди, які переміщаються сюди, наприклад, дуже багато педагогів переїхало, але вони фізично не можуть знайти собі е, працевлаштування, наприклад, в місті Києві, тому що тут е, дуже вже є свої е, викладачі, свої педагоги, і їх послуги просто не потрібні. Тому держава, на наш погляд, має першочергово організувати курси перепрофілювання, переорієнтації їх фаху, так, для того, щоб вони могли переключитися на, на ті профільні вакансії, які зараз, на яких є потреба.
Але от, пане Владиславе, шахтарі, ким вони можуть працювати, на ваш погляд?
Ну, шахтарі можуть працювати, наприклад, якщо вони, вони можуть працювати, наприклад, на будівництві, вони можуть працювати на підприємствах, які е, виробляють, наприклад, е, ті ж товари такого промислового виробництва. І я хочу сказати, що якщо у людини є бажання, вона може за допомогою якихось курсів перепрофілювати себе, спочатку трошки перепрофілювати, а потім зовсім змінити свою професійну діяльність. Але держава має забезпечити реальні можливості проведення цих безкоштовних курсів. Звичайно, вони мають бути безкоштовними.
для того, щоб люди, які бажають працевлаштуватися, щоб вони мали цю реальну нагоду. І
Але виходячи з цієї статистики, що понад сто вісімдесят тисяч переселенців, і з цих, так, вони потребують, а надано було допомоги п'ятьом, п'ятьом тисячам.
Потребують цього. Лише, лише дві тисячі. П'ять, п'ятьом вже намагаються допомогти, а двом вже надано.
А двом вже.
Ну, тобто, як це така статистика, і що взагалі-то може зробити сьогодні держава, скільки людей вона може ось якось забезпечити працевлаштування?
Тобто так, я чого очікувати, власне?
Е, ну, знову ж таки, держава не є, не завжди єдина держава є панацеєю. Не треба звинувачувати у всьому там державних службовців, державний апарат, не лише вони винні в цьому. Ми маємо також мобілізувати, власне, і якусь приватну ініціативу, приватних благодійників для того, щоб створити робочі місця. От ви бачите, що в Києві, наприклад, дуже велика кількість є там малих архітектурних форм. Але, знову ж таки, ніхто чогось не думає з цих підприємців об'єднатися і створити якесь підприємство для того, щоб е, щось виробляти. Тому що ми всі якби є споживачами, ми в основному купуємо товари різного виробництва, як правило, в Китаї, яке робляться. Але у нас на території нашої держави чогось мало чого виробляється. Так,
А тут в мене питання, хто ж тоді тут винен?
ну, тут ви тут, Ну, тут ви, тут ви, тут, знаєте, тут відповідальність розпорошена по кожному, напевно, в кожній мірі.
Тут ми винні, люди чи держава?
Тому що, ну, погодьтесь, раніше у нас вироблялися там товари легкої промисловості, і було дуже багато, наприклад, там фабрика «Киянка» в місті Києві, там і взуттєві підприємства були. Зараз цього немає. Але скажіть, чи у нас немає сировини для того, щоб виробляти, наприклад, одяг? Ну, звичайно, це сировина є.
Це окрема розмова.
А, але для того, от, скажіть, той, той же шахтар, який, наприклад, працював на шахті, що він не зможе, наприклад, умовно кажучи, працювати там на підприємстві легкої промисловості і е, координувати там завантаження та розвантаження продукції. Ну, звичайно, він може бути, бути оператором цієї, цієї машини. Ну, звичайно, може. Тобто тут повинна бути воля і рішення. От ми, ми, ми збираємо дуже багато коштів там на різні потреби, які е, ну, інколи проїдаються, але вони потрібні, безумовно.
Бажання.
Але от е, немає, от, під, знаєте, у нас олігархічний, скажімо так, ну, люди, які мають великі кошти, вони чогось не вкладають безпосередньо у створення якихось підприємств для тих же людей. Але ж найголовніше, що дати сьогодні людині, так це спочатку треба їй дати підтримку, ну, щоб вона вийшла з цього стану, в якому вона перебуває. А завтра їй потрібно дати роботу, щоб вона могла себе сама забезпечувати.
От скажу відверто, пане Владиславе, що більшої підтримки і зараз ем, більшої уваги, мабуть, все ж таки наділяють волонтери переселенців. І от мені таки хочеться від вас дізнатися, як можна відрізнити волонтерів справжніх від тих, от ми з вами сьогодні говорили, хто дійсно просто заробляє на цьому гроші.
Угу. Ну, першочергово, звичайно, перед тим, як кидати гроші в якусь скриньку, потрібно подивитись на цю скриньку. Тому що у нас часто, у нас, особливо коли ви стоїте там в заторі, до вас підбігають, там, кажуть, там, там, на, на, на потреби, на потреби, на фарбу.
На фарбу.
Але ці часто бокси, вони не про-, там просто крім слова на фарбу нічого не написано. Там вони не мають ані печатки якоїсь благодійної організації, яка збирає ці кошти. Там щілина для цих грошей, вона взагалі, що можна там рукою залізти і забрати ці гроші.
Ну так, а ми бачимо явний результат.
Тобто,
Стоять хлопці, вони фарбують ось ці паркани.
ну, ви ж ніколи не заміряєте, скільки фарби вони витратили на розфарбування і скільки вони грошей взагалі зібрали. Чи хоч хтось з цих волонтерів звітував, скільки він грошей зібрав за день і скільки він реально витратив на фарбу. Тому е, логічно і цивілізовано, звичайно, користуватися, якщо ви справді благодійник і хочете допомогти, користуватися послугами, умовно так їх можна назвати послугами реальних благодійних організацій, які існують, які мають розрахунковий рахунок, які мають керівництво, які мають відповідальність за ті гроші, які вони збирають.
А чи не буде це якась додаткова бюрократія?
Ні. А повірте, якщо потрібно передати благодійну допомогу, то е, свідома і сумлінна благодійна організація це робить за день. Вона оформлює всі документи. І тут волонтери не зайві, тому що волонтери інколи допомагають передати документи, завести документи і поставити підпис в акті прийому передачі. Тобто, е, якщо потрібно, благодійна допомога, вона організовується надзвичайно швидко. А, і я впевнений, я думаю, що і ви погодитесь, що якщо благодійник, який від щирого серця допомагає комусь чи е, якійсь організації, чи якомусь індивідуально, якщо він побачить, що його благодійна допомога пішла не, не за цільовим призначенням, то він навряд чи в подальшому буде благодійником. І тому, тому що він побачить, що його ошукали. Тому благодій... культура благодійності, вона полягає в тому, що благодійність здійснюється через цивілізовані благодійні організації. Я не кажу, що через наш фонд тільки, абсолютно ні. В Україні є багато, достатньо благодійних організацій, які ефективно працюють у цій ниві. І ви бачите, що інтернет і журналісти допомагають виявити оці чесні фонди. І я вже навіть я там вчора бачив перелік благодійних організацій, які справді допомагають. Е, і потрібно користуватися ними.
Пане Владиславе, з однієї сторони, добре, що є такий канал сто дванадцять України, який запрошує таких чудових гостей, волонтерів, які можуть дійсно пояснити а, свою діяльність, яким можна довіряти.
Так.
Але переважна людина, якщо вона хоче допомогти, куди вона буде звертатися? Вона може звертатися через соціальну мережу. Як вони будуть шукати? І от мені дуже хочеться, щоб ми тут з вами розрізнили, хто є хто.
Ну, є для того, щоб побачити, які фонди взагалі існують, є, як правило, фонди благодійні організації такого серйозного рівня, вони об'єднуються в різні асоціації чи об'єднання. В Україні є два об'єднання благодійних організацій – це Український форум благодійників та Асоціація благодійників України. Власне, у кожного з них там більш ніж сорок членів зараз благодійних організацій, і там є перелік цих благодійних організацій відповідно до їх профілю, чим вони займаються. Справді, для того, щоб гроші не кинути на вітер і комусь не допомогти купити черговий «Мерседес», потрібно свідомо підходити навіть до благодійності. От ви можете передати речі, купити речі і цільові речі передати, наприклад, в центр координації роботи з переселенцями. Ці центр,
Отут ми вже підійшли до теми, що ж і як можна допомогти переселенцям через ваш фонд. Тому, будь ласка, просимо назвати, куди звертатися і чим саме можна допомогти.
ну, я скажу за наш фонд, у нас є е, чудова ініціатива, називається mercy крапка org крапка ю а. Це сайт, е, який допомагає абсолютно усім отримати допомогу та надати допомогу. Тобто там є навіть дві кнопки. Ви можете с-, е, допомогти, а можете запитати про допомогу. Або стати волонтером, ще такий варіант. От, е, вся та-, всі заявки є в таблиці. Ви можете зайти, побачити, е, кожну особистість, кому ви можете допомогти, натиснути на кнопку і зв'язатися з нею, безпосередньо з нею. Ми взагалі, ну, не новатори в цьому, але ми, е, притримуємося такої думки, що краще зв'язати благодійника і потребуючого безпосередньо напряму. Не потрібні ці, от, знаєте, п-, е, там, через фонд, там, цього не потрібно. Найголовніше і найшвидше допомогу, е, потребуючий отримує лише тоді, коли до нього безпосередньо прийде його благодійник і йому надасть ту необхідну підтримку, яку він потребує.
Скажіть, а тоді як взагалі-то, ось ви казали про свій проект «Теплозима», а скільки вже зібрано речей, скільки ще потребується, ну ось принаймні на що ви розраховуєте обсяги?
Угу. От справді, як, е, як ви зазначили, ми, е, вже така традиція, приємно розпочинати все з сто дванадцятого каналу. От ми, до речі, з, е, Mercy крапка org крапка ю а запускали теж буквально з вашої студії, <laughs> тому що ми, е, оголошували про те, що створений цей проект. Власне, ми і оголошуємо, що зараз цей конкурс лише розпочався. І він буде тривати аж до п'ятнадцятого грудня. Тобто часу більш ніж вдосталь для того, щоб по-, зайти на сайт, вичитати положення, подивитися, кому ви можете допомогти, і цю допомогу надати. Тобто три місяці на те, що надати допомогу, це більш ніж достатньо.
Ну що ж, сподіваємося, що все ж таки волонтери, люди, які бажають допомогти переселенцям, допомогти іншим людям, які не готові до зими, все ж таки зможуть скоординуватися і якось здійснити дійсно цю допомогу. І цю зиму все ж таки якось ми переживемо.
Дякуємо вам дуже, Vladyslav Shelokov, волонтер, член правління фонду гарних справ. Так приємно говорити про гарні справи. І дякуємо вам дуже, що ви також даруєте нам і тепло, і даруєте нам гарні а, справи, які ми можемо своїми руками зробити.
Дякую.
Бажаємо вам успіхів, натхнення, сил.
Дякую вам.
Ну і, мабуть, тут хочеться побажати вам терпіння у вашій нелегкій справі. Дякуємо вам
Дякую вам.
Дякуємо вам. Ну а далі новини номер один.
дуже.